Привіт, друзі. Ну що, придворна преса Банкової закликає всіх об'єднатися навколо президента. Нагадую, ми не повинні об'єднуватись навколо президента, ми повинні об'єднуватись навколо України. Тому що головне для нас — це Україна, а не президент. І наші Збройні сили, наші діти, які зараз в школу, самі знаєте, як ходять, а рівень освіти, самі знаєте, як впав. От, наші партнери, які нам допомагають. А скажіть мені, будь ласка, от в коментарях, просто так, просто дуже цікаво. А за останні 2 роки, от, які саме такі справи, які може виконати тільки Зеленський, допомогли Україні? Ну, які він виконав. І як допомогли. Тому не треба об'єднуватись навколо будь-якого президента, навколо будь-якої людини. Об'єднуйтесь тільки навколо країни. Тому що все, що ви робите, повинно приносити користь країні, а не президенту, або там, не знаю, Зеленському, або Тимошенкі, або Порошенкі. Тільки країні. От ви щось робите і думаєте, так, а кому воно принесе користь? Ага, президенту. Значить, ні, значить, відпадає. Друге щось робите, думаєте, а кому воно принесе користь? Дітям. Діти це хто? Діти це наша країна. Значить, робимо. І так далі. Так що об'єднання тільки навколо країни, а не президента чи будь-якої постаті. Пам'ятайте це дуже уважно. От. Так що це, мабуть, все, що я хотів сказати. Дуже, дуже цікаво, от зараз на Банковій всі оці придворні блогери, телеграм-канальчики, ютуб-канальчики почали обсирати Трампа. Причому, ну, настільки жорстко, що просто капець. І вони вже в відкриту кажуть, що вони там нариваються на санкції, що там Трамп піде у в'язницю 25 квітня разом з Путіним. А якщо порахувати, ну, по-перше, дуже цікава дата 25 квітня, і що це от взагалі, звідки вона взялась? По-друге, якщо порахувати це 25 квітня і плюс 6 місяців, це виходить 25 жовтня. Це та дата, яку Порошенко каже, що Банкова готує на вибори. Але щось у мене таке відчуття, що Зеленський на вибори не прийде. От так от. Мабуть, його такі американці умовлять відмовитись.
От. Так що щось там вони планують на це 25 травня. Дуже таке, ой, квітня, дуже таке цікаве. Напишіть, що, бо я щось зараз не сильно слідкую за новинами, захворів трохи. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.